Все й одразу. Сміливий лозунг молоді, зокрема нашої інформаційно-цифрової ери. Як навчати майбутніх фахівців так, щоб вони чітко розуміли своє покликання, реалістично оцінювали свої здібності і, ставши до роботи, розвивали обрану сферу за рахунок власних знань? Це задача номер один перед освітньою системою будь-якої країни. Українська ж освіта для досягнення такої цілі має відмінний, хоч і не на всю потужність використовуваний, супердієвий механізм – позашкільне навчання. Вітаю! Мене звати Юлія Скоробогач. Я викладачка напряму журналістика інформаційно-творчого агентства «ЮН-ПРЕС» Київського палацу дітей та юнацтва з шістнадцятирічним досвідом. Зокрема, тринадцять років працюю у позашкільній освіті. У цій освітянській галузі бачу не просто потенціал, а переконана, що вона і є квінтесенцією, перепусткою до успішної реалізації педагогічних зусиль усіх ланок. Чому так вважаю? Слухайте далі. Сучасне суспільство, як ніколи, зацікавлене у новій хвилі молодих спеціалістів, у їх якнайшвидшій самореалізації у різних галузях, а в цифрових, зокрема. Чому? Адже це їх ера. Навігація у технологіях і практично рефлекторна втягнутість у діджитал дають їм прерогативу, а фінансова незалежність і свобода дій, які культивує сучасна культура, ще більше додають мотивації молоді. І поза освітніми системами вони вже мають результати. Блогери-мільйонники ще в школі, коучі-студенти, щоправда, в освоєнні абсолютно іншої спеціальності. Тут і постає дилема, як вручити відповідні дипломи, які не покладуть на полицю, і саме ті знання і вміння, які одразу будуть працювати як на молодих фахівців, так і на суспільство в цілому. Що ми маємо? Систему академічної освіти зі складним і тривалим механізмом адаптації під реалії. Проте українська система має і надзвичайно дієву нішу, яка несправедливо винесена за рамки впливової, хибно оцінена з боку інших освітніх рівнів. Це позашкільна освіта. В нас нечітке розуміння, що вона є базою для профорієнтації і практики, що початкова, загальна, середня і навіть вища освіта не є конкурентом позашкільної. Звідси й відсутнє належне ставлення до позашкілля як до спеціалізованого, а не додаткового рівня освіти.
Позашкільна освіта за рахунок специфіки може адаптовуватись до потреб ринку набагато швидше, допомагати дитині зорієнтуватись у виборі професії і, що особливо визначально, закривати потреби реалізації компетентностей учнів з маличку і аж до повного становлення особистості, тобто до двадцяти одного року. Це означає, що дитина, ще будучи школярем, може стати кандидатом в майстри спорту, журналістом світського видання, режисером власного фільму чи автором нанорозробки в молекулярній біології. Тобто ідентифікуватися у професії, знайти сферу застосування власних вмінь ще до вступу у виш, навіть отримати результати і визнання в галузі. Тож на перших курсах профільного вишу замість вагань «моє, не моє» вже бути молодим спеціалістом і навіть будувати кар'єру. На відміну від американської освіти, де учні можуть вже з сьомого ліцейного класу обирати профільні предмети і таким чином зосереджуватися на здобутті майбутньої спеціальності, українська освіта пропонує позашкілля як паралельний майданчик для вибору і навіть освоєння фаху. Визначальну роль в постійному і своєчасному оновленні змісту сучасної освіти відіграє саме компетентнісний підхід. Методів і прийомів для цього є більш ніж достатньо. Як саме допомогти дитині визначитися зі сферою її реалізації, дати необхідні знання та навички, показати її результативність – це місія конкретних педагогів і колективів. Озвучу на прикладі дисциплін медіанапряму, які викладаю я. Робота педагога як майстра. За дослідженнями, вісім з десяти вихованців приходять у гурток на персону викладача. Практична реалізація. Чи не найвагоміший аргумент перетворення спроби у конкретне вміння. Менторство від випускників. Підтримання взаємодії і зв'язку з випускниками ефективно позначається на обох категоріях. Індивідуальна реалізованість. Кожна дитина може мати власний вектор в межах гуртка, як от в радіожурналістиці спеціалізуватися на діяльності міжнародних суспільних мовниках. Командність. В переважній більшості позашкільних колективів змагальний ефект заміщується взаємодопоміжним, тобто всі спільно відточують вміння, тренуються для результату як індивідуального, так і колективного відповідно. Проєктна діяльність, участь у конкурсах, фестивалях, громадських ініціативах сприяє засвоєнню знань і формуванню компетентностей. Додаткові знання. Адаптація нішевих програм дає можливість відкрити нові майданчики для реалізації дітей навіть у межах гуртка.
Відзнака досягнень. Присвоєння кваліфікації, нагороди від окремих структур, вплив діяльності дитини на аудиторію показує рівень його компетентності. Психологічний комфорт. Атмосфера довіри, підтримки, розуміння справи дає необхідний ресурс для особистості на шляху її становлення. Можливість стартапу. Заручившись підтримкою викладача і колективом однодумців, дитина може дозволити собі почати власну справу. Позашкільна освіта має низький поріг входження в навчальний процес, на відміну від загальної середньої та вищої освіти, де є вступні іспити і проби. Це ще одна перевага позашкільної освіти. А за рахунок автономності, неформальної будови взаємовідносин, іншого типу мотивації має стрімкий результат. І чим швидше всі освітні рівні співпрацюватимуть в конгломерації цілей, розглядатимуть позашкільну освіту як результат усіх педагогічних зусиль на різних рівнях, тим швидше матимемо очікувано високий показник на ринку на загальнонаціональному рівні. Тож усе у наших руках і свідомості, колеги. Дякую за увагу!